Звертаємо увагу, що при перегляді відеозаписів з роздільною здатністю більше двох мегапікселів потрібно зробити наступні кроки. По-перше, у YouTube зайти у налаштування і обрати якість максимальну, наприклад, чотири ка. По-друге, використовувати для перегляду як мінімум комп'ютер, а не смартфон. І третє, це бажано, щоб ваш монітор відповідав цій роздільній здатності. Тоді ви зможете оцінити всю якість у повному форматі.
Тестовий запис камери. Відстань між прапорцями приблизно три метри. Аудіо оригінальне з камери. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз до камери рівно три метри. Вночі з ввімкненою підсвіткою це виглядає таким чином.
Для порівняння ось так через камеру смартфону.